Що побудувати свої думки, мрії.
За дорученням нашого ректора від імені Олени Олександрівни вітаю вас в цій шикарній залі, вітаю з початком і проведенням цього фестивалю. Насамперед слова вдячності воїнам Збройних сил України, завдяки яким ми маємо можливість працювати, навчати, виховувати підростаюче покоління і проводити такі заходи. Ми вітаємо в стінах одного з найстаріших аграрних закладів вищої освіти України. Наш заклад дав Україні велику плеяду висококваліфікованих спеціалістів, які з гордістю несуть через все своє життя ім'я випускника Уманського національного університету садівництва. Наш колектив, враховуючи традиції попередників, робить все для того, щоб підготувати гарних фахівців для аграрного сектору економіки України. І ми знаємо, ми впевнені, що наші студенти найкращі, і в них попереду щасливе, гарне життя і гарна кар'єра. Я хочу побажати вам, шановні наші гості, щоб перебування в стінах університету вам сподобалось. Хочу побажати вам яскравих виступів сьогодні і задоволення від участі в нашому фестивалі. Я хочу побажати глядачам, станьте активними учасниками фестивалю, підтримайте наших артистів.
Ти ж мене, люба, з розуму звела, дівчино мила, чорна я брова, ти ж мене, люба, з розуму звела. Дівчина мовить, підвела брову, ви ж мої козаки, сміливі у бою, тільки одного козака люблю, за його вроду серце віддаю, тільки одного козака люблю, за його вроду серце віддаю.
Що ж тоді робити хлопцям молодцям, смуток і образа їй не до лиця.
Дівчино мила, чорна я брова, ти ж мене, люба, з розуму звела. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх. Великої години пожеж війни, із полум'я вогнів плекав нас він по втраті України, кормив нас гніт і гнів на ворогів, плекав нас він по втраті України, кормив нас гніт і гнів на ворогів. Ось де бою життєвому, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав свободи ще нікому, а хто Борець, той здобуває світ.
Є і нам про що згадати, піснею душу розвелич, ой, була в нас ненька мати, Запорізька славна Січ.
Чорний чуб, брова чорнява, не судомить руку страх, і злетіла наша слава на розложистих вітрах.
Ей ви, браття, браття козаченьки, товариство січове.
Україна, мати наша ненька, у новий похід зове. Україна, мати наша ненька, у новий похід зове.
Миємось водою сивого Дніпра,
і прибуде сили для походу, доки сонце сяє, слава не вмирає, слава українського народу. Доки сонце сяє, слава не вмирає, слава українського народу.
Сурми кличуть бій, сурми голосні, за рікою під горою коні вороні. Козаки йдуть, аж гори гудуть, край містечка, Берестечка,
Стали на зорі, як богатирі, несуть коні копитами, А земля горить, прапори в руках і шаблі в руках,
Запалю свічу над образом Покрови, я молю й кричу до всіх небесних сил, щоб у цім краю не проливали крові, щоб у цім краю не більшало могил.
Хочу від всього колективу Уманського національного університету садівництва привітати і подякувати всім, і нашим гостям, і нашим хлібодарам, і тих глядачів, які знаходяться сьогодні в залі і не жалкували своїх долонь для гучних оплесків. Ви знаєте, сказати, що я була в захваті, це нічого не сказати. Емоції просто переповнюють. Ви зуміли подарувати такі емоції, які заставляли нас сьогодні і сміятись, і плакати. Хотілося з вами співати і з вами танцювати. Ми надзвичайно вам дякуємо, що ви в такий час зуміли сьогодні нам продемонструвати любов до української пісні. Ви її пропагуєте, цю українську пісню, і доносите її до слухачів. Щиро вам всім бажаємо майстерності, широких злетів. Нехай у вас будуть найвищі бали, і хай у вас будуть найгучніші оплески, які будуть нескінченними і ще й будуть завжди з викриками «Браво!», як були сьогодні.